Друзі, привіт! Всіх вітаю, з вами Богдан. Так, знайшов ось цю гру, будемо пробувати, що це в нас, Twilight Princess. Побачимо, що як вона працює. З вами, як завжди, ваш любимий ведучий Богдан в програмі Розвідка гри. Так, ставочка вісьмерочка, думаю, давайте по червонцю подуплим. Так, ось це у нас ретрігер, я дізнався, сонечко. Ну, ну, або схоже на планету. Планета Сонце, да. Ну, це у нас зірка, насправді. Ну, давай. Анімували, дивіться, геть ці тітьки двигаються. Но нас це не хвилює. Нас хвилюють тільки цифри, що гра дає. Так, ікси то попадаються, но поки нічого особливого ми не бачимо. А фіг з ним. А давайте чуть-чуть пограємо, щоб було цікавіше. Цих шістсот шістдесят п'ять гривень по двадцятці по-, подуплим. Так, тридцятка перша. Але до одного місця. Так, ми ще заодно в якомусь турнірі почали участвувати, тому що граємо двадцяткою. Да, бачите? Хм, серія програшів. Хех. Ну, ну, ну. Не весело. Ну, давай, щось ми переключили, і вона взагалі щось отстойничком стала. Та ну, це трындець. сто сорок. Двадцятка. Давай, тебе є шанс ще останніх двісті гривень, подружка. Ну, на ретригер я тут не бачу геть і спомену. Так, двісті вісімдесят, хорошо. Можливо, ми зараз і підемо по другій цій стратегії з двадцяточки, може вона тут спрацює. Якби ще ретригер на двадцяточці попав, от тоді був би секс. Хорошо, ретригер! Славно! Це то, що надо. Так, а тепер надіємося, що залетить. Дуже надіюсь, що залетить. Тим паче це на двадцяточці. П'ятерка, ну, блін, що ж ти тут? Ну давай щось насип іксів, бояришня. Та в сраку свої ці... Давай ще іксів насипай. Подруга мать. Що це таке? Ага-га! Ну, ну да. Хе. Дала б фріспінів лучше. Так, сто вісімдесят, але у нас вже і фріспіни закінчуються. А, ні, хорошо, щось все-таки... Косарь, фу! Алілуя, все-таки зіграло. В кінці, бачите, все-таки дало. Ну, бонуску ми недовго витягували, коротше, стратегія з двадцяточкою у мене прокрутилася. Ось ця гра так виглядає. Twelve... Чи, блін, я не вмію читати. Twilight Princess, так написали такий... А, Twilight Princess, андо я тут перечитав. Тому, думаю, можна поковбасити, шановні.
Фух. Силочку прикріплю. Тому фарту всім бажаю, друзі, всім удачі. А Богдан буде далі шукати для вас цікаві ігри.